Добрий день, шановні колеги виноградарі. Сьогодні у нас 5 вересня 2023 року. Хочу зараз маленьке коротеньке відео зняти по кишмишу американському Джой. Показати його урожайність, нагрузку, розмір гронок. Дуже гарний кишмиш, смачний. Отакі гронки у нього. Грам по 800. Ягодка в нього не крупна, грам 5, але дуже смачна. Кишмиш першого класу безсем'янності. Гронки дуже симпатичні, красиві, длинні такі. От, покажу, яку він тягне нагрузку. Залишати можна по дві гронки на пагін. Тягне нагрузку добре. Він вже повністю спілий, можна зрізати. А така нагрузка на Джої. Кишмиш американський. Це сорт, це не гібридна форма. Ну, показує себе дуже добре. Я вже її знімав, показав ягодку в розрізі і на вагах. Тому зараз це робити не буду, просто покажу, як виглядає кущ. Дуже симпатично, не мог пройти мимо. У нього ще підвищена морозостойкість до 27, так як і Юпітер. Можна пробувати його вирощувати без укриття. Кишмиш Джой. Всім всього найкращого.